У нас новий експеримент. Дивимось. Так, зберемо м'ячик для пінг-понгу, кладемо його на пляшку зверху і перевертаємо її. Вау, а як воно не виливається? Ого. Тобто треба наповнити до самого верху. Ага, тут навіть папірець можна покласти, і воно не виллється. Вау. Давайте пробувати. Так, беремо кульку, у нас така мається. Так, ну і що, як було відео, там було доверху налито води у пляшку. Прямо так і є. Крайна водички не жаліє. Зверху. Так, він там притримував кульку, то я теж буду притримувати, ну, бо ми ж не дуже прям такі з вами обезбашені. Оп! Як страшно! О, блін, серйозно. А ну, я навіть покручу. Так, дуже обережно. Це був не я. Але нічого, друзі, в принципі, експеримент все одно працює, ми це побачили. Просто не крутіть ці кульки, як я після цього. Просто тримайте, любуйтеся, і буде вам щастя. Беремо такий шматочок. Вода має бути повністю доверху. Так, в мене вже є не дуже позитивний досвід. Вона відлупає! Вона відлупає вже трішки, я бачу. Страх — це не про нас. Працює! Дивіться, граємо з вогнем. Але, друзі, в принципі, <laughs> не дивлячись на те, що кожен експеримент завершує розлитою водою, процес все одно якби йде, і ми бачимо, що всі ці штуки працюють насправді то. Ну що ж, друзі, а ви пишіть в коментарях, чи вийшло це у вас.